Друзі, вітаю! Ми з вами продовжимо читати Євангеліє від Луки разом. І сьогодні будемо продовжувати розмірковувати над заповідями блаженства. Будемо говорити про те, що те блаженство, яке ми маємо в Ісусі Христі, воно сильніше за наш досвід, воно сильніше за наші почуття і відчуття. І ми з вами маємо орієнтуватися в нашому житті для того, щоб поглиблюватися в це блаженство, для того, щоб відчувати і знати про своє блаженство, поглиблюватися саме в об'єктивну істину про блаженство. І не тільки в істину, а в саму реальність блаженства, в об'єктивну реальність блаженства. Будемо бачити, як про це говорить Ісус Христос, і будемо з вами розмірковувати про об'єктивну реальність блаженства та про наше суб'єктивне сприйняття свого блаженства. Тож будемо читати Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 20 по 23 вірш. А він, Ісус Христос, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського, радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки». Давайте подивимося, по-перше, що Ісус Христос стверджує, Він проголошує, Він каже, Він дає людям знати, що вони блаженні, своїм учням. Він 4 рази говорить блаженні, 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 блаженні. Він не каже, що ви будете блаженні. Ісус Христос не каже, відчуйте своє блаженство. Ісус Христос каже, що блаженство Його учнів, воно існує, воно об'єктивно існує. Воно існує не через те, що учні його сприймають, воно існує не через те, що, може, всі учні його розуміють достатньо. Блаженство учнів Ісуса Христа існує, тому що це об'єктивна реальність, тому що вона походить не від учнів, тому що вона походить від Господа. Давайте з вами нагадаємо собі, що блаженство – це об'єктивна реальність. По-перше, це реальність Божого життя. Господь блаженний, Господь живе блаженним життям, Трійця живе блаженним життям. По-друге, блаженство – це об'єктивна реальність Царства Божого. Ми з вами очікуємо Царства Божого, ми з вами очікуємо повноти Царства Божого. І Царство Боже – це об'єктивна реальність. І також Царство Боже – це об'єктивна реальність нашого життя, життя кожної людини, яка повірила в Ісуса Христа, яка є християнином, спасенною людиною, народженою згори. Тож ми маємо про це знати, що блаженство – це не те, що я відчуваю. Я можу не відчувати свого блаженства достатньо глибоко. Ми зараз будемо дивитися про це в тексті. Але ж я маю знати, що я блаженна, тому що я належу Ісусу Христу, тому що я належу Царству Божому. Наші відчуття і наші емоції, Вони будуть вже зростати відносно того, що ми належимо Царству Божому, належимо Ісусу Христу, знаємо про це і рухаємося в усвідомленні цієї об'єктивної реальності. Тобто об'єктивна реальність, я ще раз повторю, для того, щоб ми ще більше відчули, наскільки це радісно мати блаженство своє як об'єктивну реальність. Тому що об'єктивна реальність – це та реальність, яка існує навіть коли я про неї не знаю, але про свою реальність блаженства ми знаємо, тому що ми віримо в Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що Ісус Христос нам каже, що ми блаженні. Але для того, щоб відчути саме природу об'єктивної реальності, нам треба з вами знати, що об'єктивна реальність, вона взагалі не залежить від моїх знань про неї. Об'єктивна реальність – це та реальність, яку я можу не усвідомлювати, але вона існує. Об'єктивна реальність – це реальність, яку я можу не відчувати, але вона існує. Чому нам це важливо? Чому нам важливо знати, що наше блаженство – це об'єктивна реальність? Тому що ми з вами живемо в світі в грішному, і наше серце ще залишається грішним, народжених згори маю на увазі. І наше грішне серце, і навколо нас грішна реальність, вона дає нам неправильні відчуття. Ми можемо за ними піти, ми можемо в них бути навіть впевненими, але ми маємо знати, що наше блаженство не дорівнює нашим відчуттям, наше блаженство не дорівнює нашим емоціям, наше блаженство існує через те, що існує Ісус Христос, корінь нашого блаженства, через те, що існує Царство Боже, і через те, що Ісус Христос панує над цим світом, Він є Спасителем нашим, і Він приведе і нас, і весь цей світ до повноти Царства Божого. Давайте подивимося, як цю істину ми можемо побачити в тексті. Ісус Христос каже «блаженні в Богі». Ісус Христос не каже «ви будете блаженні», Ісус Христос не каже «відчуйте, як ви блаженні». Ісус Христос проголошує, Ісус Христос стверджує, Ісус Христос безапеляційно проголошує цю істину. Ви блаженні, блаженні в Богі. Тобто люди, які не покладаються на свої сили перед Господом, люди, які не покладаються на свою праведність, люди, які не покладаються на свої заслуги. Ми будемо більше про це говорити зараз, просто коротко. І Христос каже, ви блаженні. Але в цьому світі вбогі люди, люди, які не впевнені в собі, люди, які не покладаються на себе, це люди, які не відчувають своє блаженство, своє щастя. Цей світ не так вчить жити для того, щоб бути блаженним. Наступна заповідь. Блаженні голодні тепер. Голодна людина – це не людина, яка прямо в цей момент відчуває своє блаженство, тому що голод – це все ж таки спрага і це бажання поїсти.
І треба зазначити, що тут не говориться про те, що кожна людина, яка хоче фізичного хліба або фізичної їжі, така людина блаженна. Тут говориться, і ми будемо про це говорити, якщо ми читаємо в контексті Слова Божого, тут говориться про голод правди, про голод праведності, про голод по Господу, про спрагу щодо Божої присутності, щодо того, щоб чинити волю Божу. Ісус Христос каже, що блаженні такі люди, але голод праведності, голод по Божій присутності, голод по Божій волі – це ж все ж таки не відчуття блаженства, бо голод – це не відчуття задоволення, голод – це очікування задоволення, голод – це прагнення задоволення від Божої присутності, але ж в момент голода немає задоволення. І тим не менше Ісус Христос стверджує, що ви блаженні, хто має такий голод. Далі Ісус Христос каже, блаженні ви, котрі плачете тепер. Люди, які плачуть, і тут не про щастя, тут не про те, що люди плачуть від того, що вони переживають не просто надлишок якихось гарних переживань, надлишок якихось приємних моментів. Тут йдеться про те, що люди, які живуть Божим життям, які йдуть за Господом, і вони плачуть через те, що в цьому світі це нелегко. Вони плачуть через те, що йти за Господом і виконувати волю Божу, і змінюватися в образ Ісуса Христа в цьому світі – це дуже нелегко. І Христос каже, що коли ви переживаєте ці складні емоції, тобто ваші відчуття, ваші емоції, вони геть вам кажуть інше, вони кажуть, що ви зараз не блаженні, а навпаки, що ви позбавлені блаженства, що ви зараз, може, гірші за інших людей, що ви позбавлені насолоди. Ісус Христос стверджує, що вони об'єктивно мають блаженство, хоч суб'єктивно в своїх емоціях, в своїх відчуттях не переживають його. Далі Ісус Христос каже, що блаженні ви, коли люди будуть ненавидітимуть вас. Ненависть інших людей, коли ми переживаємо її на собі, навіть не те, що ненависть, а навіть не дуже гарне ставлення до нас, це геть негарна емоція, це геть неприємні відчуття. Але Ісус Христос каже, що ми блаженні, віруючи в Ісуса Христа, ми блаженні, коли люди ненавидітимуть нас і навіть відлучать нас і ганьбитимуть через Сина Людського. Тому що ми з вами блаженні. І знову ж ця істина повторюється, і ми з вами маємо це розуміти, що ми з вами маємо зосередитися не просто на своїх відчуттях в конкретний момент свого життя, не просто на своїх емоціях. Більше того, ми з вами маємо не просто шукати певних емоцій, шукати певного відчуття. Ми з вами маємо зосередитися на тому, що ми через Ісуса Христа, через те, що належимо в Ісусі Христі до Царства Божого, ми з вами об'єктивно маємо об'єктивне блаженство.
І це не залежить від наших емоцій. Це те, що нам дає наш Господь в дарунок. І далі Господь каже: радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі. Адже так само чинили пророкам їхні батьки. Тобто, чому нас навчає Ісус Христос в цих заповідях? Ісус Христос, по-перше, нас навчає, що наше блаженство, воно об'єктивне, воно не залежить від нашого сприйняття, від наших емоцій, воно навіть не залежить, наскільки ми чітко знаємо про це, тому що воно залежить від того, що ми повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, залежить від того, що Господь нам дає це блаженство, бо воно належить Ісусу Христу, Ісус Христос його має, і воно належить Царству Божому. А по-друге, Ісус Христос нас навчає вкорінюватися в ці знання. Ісус Христос нас навчає поглиблюватися в цю істину, щоб глибина цієї істини давала нам вже в цей наш час, коли ми з вами тільки наближаємося до повноти Царства Божого, вже тут, посеред труднощів, посеред горя, посеред болю, давало нам і радість, і веселощі, саме духовні від Духа Святого, які б давали нам це піднесення, цю радість небесну, тому що ми з вами насправді маємо блаженство в Ісусі Христі. Тож будемо з вами розрізняти те блаженство, яке ми маємо, і ті емоції та відчуття, які ми маємо. Будемо з вами йти за об'єктивним блаженством, зростати в розумінні об'єктивного свого блаженства в Ісусі Христі, для того, щоб і наші емоції, і наші відчуття, вони також підтягувалися, так скажу по-простому, за тим об'єктивним блаженством, яке ми маємо в Ісусі Христі. І для того, щоб нам зростати, нам треба читати Слово Боже, не просто читати, розмірковувати. Для цього треба присвячувати час, для цього треба навчитися думати, для цього треба молитися, для того, щоб ці небесні істини, вони ставали реальними в свідомості, в серці кожного з нас. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися до сумісного читання Слова Божого для того, щоб ще більше розуміти глибину Слова Божого і глибину того блаженства, яке ми маємо в Ісусі Христі. А також запрошую вас підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписалися. Тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цим відео, будь ласка, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, щоб Дух Святий змінював наші серця і сповнював нас радістю, яку ми маємо через Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.